Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помирав, я не очікував, що взагалі будуть такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною. Але в момент, коли мене розстріляли, у мене досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний. Майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує самий страшний сон. знаєш, що цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий. Слава Богу, це був сон. Типу така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони оказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Переважно більшість з них рішаємо. Ну це для більшості з усіх людей, От, хто дивиться, кредити у вас там, стосунки, розводи, діти, неважливо, проблем вистачає, є проблеми похуже, Хтось там родичі втратив на війні і так далі. Але виявилось, що поки в тебе є життя, ти можеш все, що угодно міняти, щось робити І навіть якщо в тебе проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому, конец, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє і от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапались за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи і так далі. Це оцей Знаєш, що в падаючому немає І оце Відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервірущий в себе, бо не був там свої сили і так далі. Ти розумієш, що ти не маєш контролю навіть на такої історії, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, типу, да? просто. Ну, мої, бо моя історія з спасіння, вона там чудесна. Там купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча як більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стильно, знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати, ну, це не всі будуть помирати. Мені помирають з чистою совістю, бо дуже гризне совість за те, як ти життя жив. Я думаю, це взагалі не кожен буде жалкувати про те, як він життя прожив, але от дуже радий був. Всім ставленням до свого життя в відношення. А, і зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж теє життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем, прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому така от історія.